Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні розпочну з такої, знаєте, надзвичайно важливої події, новини для мене. Нарешті <laughs> ми наважились е, робити паркан. Та там регоче. І сьогодні е, ми з моїм помічником незмінним їздили, зустрічалися з майстром і обирали, ну, сам вигляд, як має бути, з якого матеріалу будемо робити. І ось тут має таку розкладку з металу різних кольорів. Будемо ввечері ще вдома з чоловіком обирати. Словом, зупинилась на тому, що ми таки робимо це. Знайшли вже майстрів, які нам зроблять фундамент, знайшли майстрів, які зроблять сам метал. Сподіваємось, до Пасхи встигнути це все реалізувати. Звичайно, все ще буде залежати від погоди. Але <laughs> ми вже так рішення прийняли і, можна сказати, на низькому старті чекаємо тільки майстрів. Стосовно паркану і взагалі, чому ми все-таки наважилися його робити саме зараз, знаєте, ми його рахували і планували робити ще до пандемії. Але потім пандемія, далі війна повномасштабна, і все це призупинилося. Завжди було не на часі, не зараз, не було певності в майбутньому. Ну і зараз немає певності в майбутньому, і не знати, як воно буде далі. Але, знаєте, якось так вирішили не все-таки не ставити життя на паузу. Не знаю, правильне рішення, неправильне, можливо, даремна трата часу і грошей, але дуже хочеться бачити якісь цілі і їх досягати. Ви мені дуже часто в коментарях пишете, особливо ті, хто проживає або на окупованих територіях, або покинув свої домівки, тікаючи від війни, про те, що от класно, ви там собі робите, а ми так сумуємо за домом. Друзі, мені дуже вас шкода, чесно, от я, мені дуже шкода всіх, хто змушений був покинути свій дім, або хто живе в вічному страху і під обстрілами. Це жахливо, це не передати словами, і повірте, я нікому такого не побажаю, і ні в якому разі я би не тішилася там, що комусь гірше, комусь краще. Мені здається, що у цій війні постраждали усі. І в тому числі і ті, хто зараз за кордоном, тому що залишили свій дім, ну, залишили те, до чого були прив'язані роками. Мені здається, що взагалі в українців така ментальність є бути прив'язаним до місця. І це нам дуже сентиментально і дуже болить, коли ми це втрачаємо. Я навіть ні на секунду не хочу собі такого уявляти, аби там, не дай Боже, в мене не було будинку, не було мого дому, і мені довелось кудись тікати. Нікому такого, я повторюю ще раз, не побажаю. Але попрошу <laughs> не звинувачувати мене у тому, що ми там щось робимо, плануємо і якось живемо в той час, коли інші люди цієї можливості не мають. І ще одна е, з причин, е, чому ми Робимо цей паркан, бо чим далі, тим дорожче. <laughs> Якби ми робили це два роки тому, нам би вийшло вдвічі дешевше насправді. І я вже побачила таку тенденцію. Чим далі ми затягуємо, тим дорожче це виходить, а робити цей паркан все одно рано чи пізно треба буде. Дай Бог, щоб <laughs> все було мирно і наше життя повернулося туди, де воно зупинилося. І так, суфльор, що там? З'їв свій банан. Боже, ви би бачили то кіно в магазині, як він кричав за бананом. <laughs> Ой, а то ж а тебе там який е, зміст? Ти спочатку товар береш, е, а зважують е, такий от фрукти, овочі зважують ж на касі. Бо якщо, наприклад, там якусь пюрешку чи сочок я можу йому дати одразу, там не оплачуючи, то з бананом так би не вийшло. І то було кіно, як він на касі вихоплював цей банан, бо я нарешті за нього <laughs> заплатила. Таке що собі випробування, їхати в магазин з голодною дитиною. Не робіть такого, <laughs> бо це дуже-дуже невесело. Погода сьогодні просто чарівна, якраз, знаєте, в нашому стилі. Робили газон, падав дощ, завозили землю, робили дах, падав дощ, робили фасад, падав дощ, ставили теплицю, падав дощ. Тому все по плану, всі великі справи ми робимо в дощ. <laughs> І сьогодні теж такий проливний, я би сказала, дощ цілий день. Ми з Захарком були там на стенді цьому, а він на вулиці. Захарко, звичайно, бігав, <laughs> впав мені в калабані, з ніг до голови був мокрий. Добре, що я взяла з собою змінний одяг. Така завбачлива мама. <laughs> Ну, просто я знаю можливості своїх дітей. Ще ми тут заїхали зараз з Захарком в А Т Б, скупили продукти трохи, бо в хаті геть порожньо, і будемо продовжувати наші справи, наш влог. Цей влог буде більш-менш, напевно, мотиваційний, ще точно не знаю, але поки в нас тут сезон дощів на цей тиждень е, переказують, то маю намір е, провести таке генеральне прибирання вже, бо геть запустила свою хату. Е, так, вже, <laughs> вже їдемо. Все, поїхали, продовжуємо наші справи.
Так, страшно починати, але починати треба. Так, син? Заліз собі в ліжечко сам і товчеться. Так, хочу сьогодні почати, знаєте, так буду від кінця хати починати йти поступово, бо насправді не дам собі ради, не знаю, за що зачепитися. Сьогодні точно хочу попрати штори і тюль в цій кімнаті і, можливо, розберу гардероб.
Хоч у нас і похолодало, але здалося б вже одяг трохи поміняти з зимового на літній. Боже, що тут робиться? Я ще досі не замовила <laughs> нормальні меблі в гардеробну, все щось не на часі, як то кажуть. Павутина треба збирати. Повернулись мої друзі-павуки, нам тепер веселіше. Ось такі справи. Тут хочу все розібрати. Не знаю, чи вдасться мені це, це знімати, бо кімнатка дуже маленька і насправді незручно тут знімати. Почну, напевне, з гардеробу. Я тут, до речі, принесла вже ось цей органайзер з Ікеї. Ой, такий важкий вже мені, бо я туди напакувала вже зимові куртки. Хоча у нас ще сніг падає, але я вже не здаюсь. Класні ці контейнери тим, що вони мають отут такі сіточку для провітрювання і щоб нічого не задихнулося <laughs> з одягу. Ось.
Перед тим, як почнемо мотивуватися, хочу з вами поділитися одним дуже класним, надихаючим каналом, який називається So Life. Сніжана, його авторка, моя землячка, проживає на Львівщині, мама прекрасної донечки Єви, перукар в декреті. Насправді у нас дуже багато спільного. Сніжана – любитель скандинавського стилю, створює домашній затишок і надихає на красу. Організовує кожен куточок свого дому і декорує його зі смаком. Авторка з сім'єю проживає у білосніжній квартирі, де завжди пахне випічкою. У її відео дуже багато краси та натхнення, а також практичних життєвих порад та лайфхаків. А ще вона перукар і безкоштовно виставляє свої відео уроки зачісок, які ви з легкістю можете відтворити вдома. Сніжани додатково є ще такий тематичний канал, за який вона уже навіть отримала срібну кнопку від Ютубу. Влоговий канал також був створений давно, як місце, де можна було залишати свої спогади з подорожі, якісь яскраві моменти з життя. Тож, рекомендую вам перейти на канал So Life, надихнутися, насолодитися естетикою домашнього затишку, зарядитись мотивацією та творити красу довкола себе. Звісно, не забуваємо підтримувати україномовний YouTube, підписуйтесь на канал Сніжани, посилання буде в описі під відео. Так, друзі, а тепер трохи мотивації від мене. Будемо заряджатись на передвеликоднє весняне миття вікон. <laughs> Знаю, для багатьох це дуже неулюблена справа, але це зробити треба. Не знаю, як у вас, але у мене чомусь тюль і штори цього разу настільки в пилюці, я просто здивована. Мабуть, все-таки повпливала на це безсніжна зима і таки багато пилу було на вулиці. Тому перед тим, як прати тюлі штори, я вирішила замочити їх в кисневому порошку. Він працює тільки від гарячої води, кипятком його треба залити, щоб активізувати.
Починає так пінитися. Я зараз залишаю десь хвилин на п'ятнадцять, а тоді разом з цим всім, з цією водою, з цим порошком відправлю в пральну машину.
Звісно, роблю це не сама, у мене є мій незмінний помічник у всьому, без нього в хаті не робиться нічого. Знаєте, нещодавно переглядала свій канал і <laughs> пригадую, що таку фразу говорила і про Дем'янка, коли він був маленький, був теж хвостиком біля мене, завжди всюди мені допомагав, чим би я не займалася. Насправді я люблю мити вікна, от чесно, знаю, що є багато людей, які не люблять, але я думаю, що моя любов пов'язана з тим, що в мене вікна, по-перше, маленькі, по-друге, їх мало. Якщо б у мене було тридцять вікон і по два-три метри в ширину, то, мабуть, <laughs> це було б не таким захоплюючим <laughs> заняттям для мене. Але я люблю саме цей ефект від помитого вікна, від свіжо випраних і випрасуваних е- шторів. І ця особлива насолода виправдовує усі зусилля. Так, вирішила зробити перерву на обід, треба приготувати щось поїсти, і сьогодні це буде пісний а, пиріг з капусти. Дуже бюджетна страва, але, як виявилося, неймовірно смачна. Я колись давно часто готувала таку страву, але щось останнім часом про неї забула, і ось в мене залишалась в холодильнику капуста, треба було вже її використати, і згадала, що можна приготувати ось такий пиріг. Тим більше ви мене просили якісь пісні рецепти. Так от, беремо цибулю, трішки її протушковуємо і нарізаємо капусту. Також додаю небагато олії і трохи посолити треба капусту. Тим часом готую таку заливку, тісто, зелень, у мене цибуля, може бути кріп, петрушка, ну що у вас є. Тоді додаю яйця, сіль, перець і сметану та борошно. Все це ретельно перемішую і додаю ще розпушувач. Форму змащую вершковим маслом, посипаю панірувальними сухарями і трішки цього рідкого, такого досить рідкого тіста виливаю на дно, тоді капуста з цибулею і зверху все так гарно розрівняти і залити ось цим тістом. Можна ще було зробити більше тіста, але, ви знаєте, так вийшло також досить смачно. Не було взагалі відчуття тіста, таке враження, що просто так смачно запечена капуста. Посипаю ще тертим сиром, у мене моцарелла і у мене було різне насіння, горішки. Відправляю в духовку буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин, двісті градусів, і ось таку смакоту ми будемо сьогодні їсти на вечерю. Найкраще такий пиріг смакував нам зі сметаною.
А хто в нас тут є? Привіт, мурашки! Знаєте, в селі, може не тільки в селі, а в своїй хаті, признаком, першим признаком весни, і то таким стовідсотковим є мурахи. Коли вони починають з'являтися в хаті, це означає, що дуже-дуже скоро вже буде справжня весна. Не цвіт на деревах, не підсніжники, <laughs> не крокуси. Ні, ось мурахи, вони точно знають, що скоро весна. Повилазили зі своїх схованок і тепер привіт, друзі! Тепер тусується в нас. Зараз я ще до цього так спокійно ставлюсь, потім вони почнуть мене дратувати і доведеться використовувати якісь засоби. Але поки що я їм радію, бо це дійсно перший признак того, що весна скоро. І хоча в нас за вікном сьогодні плюс три, мурахи знають краще. Повертаюся до своїх справ, <laughs> які розпочала. І перш ніж щось робити в гардеробній, треба звідти все винести. Я, знаєте, так люблю все винести, вичистити, а тоді щось складати і розміщувати, організовувати по-новому. І тут, коли я дістала цю свою гладильну дошку, я згадала, що я сто років її не протирала, не мила. І для мене суть генерального прибирання, власне, в тому і полягає, аби прибирати і мити ті речі, на які зазвичай немає часу, немає бажання, і ми про них завжди забуваємо. Так от, помила гладильну дошку і згадала, що ще не мила <laughs> давно, не протирала ось свою парову праску. Долила туди води, до речі, наливаю тільки дистильовану воду, ніяку іншу. І просто зверху протерла таким універсальним домашнім засобом вода, спирт і оцет від нальоту, від пилюки. І хотіла вже прасувати, але тут в мене спрацювала така функція є самоочистки, загорівся індикатор, який про це сповіщає, і треба було очистити, бо далі вона працювати не може. Це все дуже просто, є спеціальний піддон, він йшов в комплекті, на нього ось так ставимо праску, включаємо цю кнопку, буквально хвилинка, може дві, воно під сильним тиском, сильним паром повністю усі ці дірочки пробиває, продуває, промиває, і ось тільки води залишається, і можна далі працювати вже з цим парогенератором. У мене, до речі, праска від Philips, постійно запитують, дуже я нею задоволена, жодних нарікань не маю, своїм завданням абсолютно справляється. І е, я вже неодноразово говорила, що моє життя до і після кардинально змінилося, зовсім інша якість прасування, ніж звичайною праскою.
Перший раз таки бачу, аби тюль був аж настільки вимнутий. Я, мабуть, помилково поставила режим сушки, і воно ось так висушилось таким мнутим. Ну, не до кінця підсушилось, бо я на такий недовгий режим ставила, але я залишила, поки ми там гуляли на вулиці, залишила в машинці, воно так досихало, і насправді так важко зараз це розпрасувати. Ну, я просто в шоці. Перший раз в мене така історія, при тому, що в мене м- досить потужний цей парогенератор, ця парова праска, а вона, ну, я б сказала, так тяжко справляється.
Ну, якби розпрасовується, але потрібно докласти певних зусиль, чого зазвичай е, з такою паровою праскою не, не відбувається. Навпаки, можна було в кілька шарів складати там чи постіль, чи будь-що і прасувати набагато швидше. Ну, в цьому випадку мені довелося так трохи <laughs> важче цей процес. І зайняло це значно більше часу, аніж я собі розраховувала. Відповідно, менше я встигла зробити інших справ. Часто мене, до речі, в коментарях запитують за цей тюль. Це Ікея, але трішки дорожчої цінової категорії, аніж стандартна така сітка Ліль. Дуже давно я купувала, навіть не можу вже пригадати навіть назву. Це, напевно, одна з перших речей, які я придбала для дому, власне, з декору, з якогось такого текстилю і затишку. І тоді вона мені взагалі видавалася просто фантастичною, хоча і зараз мені, ну, не втратила моєї симпатії, дуже красивий узор і гарно збирається, драпірується на вікні. Взагалі текстиль, мені здається, в інтер'єрі це найважливіше і найлегше, чим можна створити якийсь затишок, якийсь декор, це ось там пледи, подушки, декоративні наволочки, якісь штори, тюль. Тобто, якщо вміти користуватися цими прийомами, навіть найпростішу, найбюджетнішу квартиру чи будинок можна зробити охайними, затишними і приємними для ока. Зараз монтую це відео, озвучую і, знаєте, подумала про таку річ, а наскільки ми вже забули, <laughs> що там те саме прасування деякий час для нас були, так, можна сказати, недоступними. Ми вже забули, що відключали світло. <laughs> Ну, якби це позитивно, а з іншого боку вражає те, наскільки наш мозок блокує якусь погану інформацію, як швидко ми забуваємо те, що було нам неприємним, те, що викликало в нас якісь погані емоції. І, знаєте, часом ловлю себе на думці, що ось вся ця рутинна робота, вся ця праця, якою я сама себе вантажу, мене ж ніхто не заставляє ці штори прати, там, мити вікна, якби я сама собі ставлю такі <laughs> завдання, сама їх виконую. І мені здається, що я роблю це саме для того, аби навантажити себе, своє тіло роботою, аби відключити мозок і не думати глобально про те, що відбувається довкола.
Це такий трохи, знаєте, позиція страуса, <laughs> запхати голову в пісок, але часом, мабуть, наша психіка цього потребує. Мені часом пишуть в коментарях, як ви взагалі можете щось робити, коли таке відбувається, як ви продовжуєте жити, невже вас це все не стосується? Ні, друзі, стосується, але я розумію і, можливо, вже приймаю той факт, що ця історія надовго і треба пристосовуватися і берегти своє здоров'я, в першу чергу ментальне. Нарешті я завершила з вікном, задоволена собою, задоволена результатом і сподіваюся, усі, хто до цього моменту не хотів мити вікна, захотіли це зробити. Кажуть мої підписники, що на них така мотивація дійсно працює.
Так, я вже за кадром, але все тут прибрала. Перебрала, викинула десь два, навіть три пакети різного одягу, який треба віддати, який можна по кольору підходить для плетіння сіток віддати, який просто на ганчірки порізати. Словом, все, все, все тут вже перебрала, повністю комод почистила. Щоправда, ще не діставала літні речі, трошки тут ще додається, але загалом більш-менш розібрала. Так, залишила, я навіть помила тут вже підлогу, розігнала всіх своїх павучків, знаю, вони повернуться, ну нічого, <laughs> я їх знову порозганяю. І треба застелити коврик, іду зараз його ще витріпаю, і на цьому ось цей малесенький кут моєї хати завершений. Я задоволена тим, що залізла в кожну, кожну щілинку, повністю усе-все-все, що тільки можна було, перебрала. Навіть за бойлером повитирала все. І, можна сказати, тут моя кімната вже повністю готова до весни. Таке в мене весняне розхламлення і прибирання в гардеробній завершено.
Що ж, друзі, на цьому буду своє відео завершувати. Дякую, що додивились його до кінця. Не забувайте підписатись на канал, писати коментарі та ставити свої вподобайки. Також підтримайте Сніжану, підпишіться на її канал. А ми з вами зустрінемося уже зовсім скоро. Невеличкий спойлер, ось покупки з Сінсею для дому будуть у наступному відео. Всім па-па і гарного усім настрою!